Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Нацполіції та працівниками внутрішньої безпеки Збройних сил України провели третій етап масштабної спецоперації «Опікун», спрямованої на виявлення осіб, які у період воєнного стану намагаються ухилитися від військової служби. За його результатами правоохоронці задокументували численні факти використання підробленої медичної документації. У деяких фігурантів взагалі були відсутні дані про звернення до лікарів. Так, в одному з випадків військовий подав до територіального центру комплектування документи, що його мати і дружина мають другу групу інвалідності. Під час перевірки з'ясувалося, що жодна з жінок не зверталася до медичних закладів і медичної допомоги не отримувала. В іншому епізоді військовослужбовець здійснив самоскалічення, намагаючись таким чином уникнути мобілізаційних заходів. Наразі проведено понад шістдесят обшуків по всій території України. Загалом ще майже тридцять військовослужбовців та цивільних осіб отримали підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Нагадаємо, у ході проведення перших двох етапів спецоперації «Опікун» поліцейські викрили близько ста фактів підроблення довідок про догляд за людьми з інвалідністю. Нині правоохоронці продовжують збір доказової бази для притягнення всіх причетних до схеми осіб до кримінальної відповідальності. Заходи з викриття проводилися за участі співробітників територіальних управлінь стратегічних розслідувань, слідчих Головного слідчого управління Нацполіції, слідчих ГУ Н П в областях, Д Б Р, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, обласних прокуратур та спеціалізованих прокуратур у сфері оборони.